Вітаємо! Пацієнти, які проходять підготовку до протезування або вже на етапі навчання користування протезом, значно краще адаптуються, якщо займаються лікувальною фізкультурою. У відеоролику представлені вправи нескладні у виконанні, їх за відсутності протипоказань можна включати до своїх тренувань вдома, особливо тим, хто вже пройшов курс реабілітації у відділенні і продовжує самостійно займатися фізкультурою. Наприклад, вправу планка та віджимання можна виконувати, спершись на невисоку лавку або стільчик. Такі вправи сприяють зміцненню м'язів спини, плечей, задньої поверхні стегон. Зміцнювати м'язи пресу з акцентом на косі м'язи допоможе вправа велосипед. Виконувати можна від 20 і навіть до 100 разів, в залежності від витривалості і фізичної підготовки. Ось пацієнт виконує бокову планку з динамікою. Вона вважається нелегким видом планок, та чоловік систематично тренується, тому вже з легкістю виконує цю вправу. Також тренує привідні м'язи стегон за допомогою м'ячика, виконуючи по 10 повторювань 2-3 підходи. Після тренування пацієнт виконує вправи для стабілізації м'язів попереку та тазу. Також розтягує квадратні м'язи стегон. Заняття фізкультурою покращує фізичний стан та настрій і допомагає швидше та якісніше опанувати ходу на протезі.
There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie.